Українські телеканали випускають україномовного продукту на 92% ефіру при квоті у 75. А радіостанції дають 50% української музики, хоча вимога не менше 35. Тож квоти на сьогодні перевиконуються. Та й в парламенті заборонили виступати іншою мовою, окрім державної.
Хочете переклад? Наперед повідомляйте. Будемо забезпечувати переклад вам.
Чи збережеться цей успіх? Адже частина виборців нового президента просять повернути російську в ефір. Володимир Зеленський ще до другого туру заявив, квоти підтримує.
Чи є намір їх скасувати?
Ні, трішки змінити.
Бо телек має бути і російською.
Потому что у нас реально большое количество людей говорит по-русски. Нельзя у них забрать русскоязычное телевидение.
Володимир Зеленський згадав, як зустрічався із ініціаторкою закону про мовні квоти Вікторією Сюмар і вносив власні пропозиції.
Фильм, который делается на украинском языке, налог 10%. Фильм, который делается на русском языке, оставляем налог, какой был. Пожалуйста. Вы считаете, нужны были бы квоты?
Вікторія Сюмар пам'ятає пропозиції кварталу і називає їх найбільш маразматичні.
Якщо студія чи телеканал має значні заслуги перед Україною, то квота може бути, значить, зменшена там і регулюватися якось там в інший спосіб. Хто буде визначати, хто має заслуги перед Україною?
А от на пропозицію знизити податки для україномовних фільмів нардеп Вікторія Сюмар стверджує, що Росія готова фінансувати свій продукт в Україні, навіть якщо це буде дорого.
Фактично зараз новообраний президент говорить про вільний ринок не з державою-агресором, ніби з дружньою державою.
Закон про мови, який планують ухвалити у четвер, буде підписувати ще Петро Порошенко.
Точно підпишу.
А Зеленський у ніч другого туру виборів обіцяв захищати державну мову.
Я це буду робити.
Пан Голобородько, прошу.
І львів'янам привіт.
Поки одні гумористичні шоу, аби виконати мовні квоти, використовують переклад у дубляжі, є приклади повністю україномовного гумору, які збирають сотні тисяч переглядів.
Це «Вар'яти шоу», я Сергій Притула. Починаємо! Добрий, добрий, добрий вечір, друзі!
Можливо, приклад має подати і новий президент?
Хто не розуміє по-українськи, треба вчити українську, бачите.
Мінімальне зусилля і прекрасний результат.
Тим більше, коли іноземці можуть опанувати українську мову всього за кілька років.
Ну, нащо мені?
Як от, наприклад, посол Литви Марюс Януконіс.
Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця довела.
Чи посол Великої Британії Джудіт Гоф.
Обережно. Двері зачиняються. <laughs> Наступна станція Майдан Незалежності.